Привіт. Мене вже ці горобці за сьогодні, чесно кажучи, от тута. Просто вони оруть постійно. Вообще постійно. Просто вже, вже у мене в ушах горобці вже. Я не знаю, що з ним робити. І живуть прямо під шифером. І що з ними зробити, я поняття не маю. Може, щось порадите? Беруші не предлагать. В общем, що сьогодні у нас буде за відео? Розкажу сьогодні планування, яке у нас в итоге вийшло. Бо изначально у нас був один варіант, а взагалі варіантів було штук десять, напевно. І у мене вже отак от шарики за ролики. Добре, що визначили з плануванням. Це мене дуже радує. Чернова стяжка зараз вже готова. Обійшлась мені, до речі, чернова стяжка тисяч двадцять за роботу майстрам. Це установка маяків, п'ятдесят гривень за квадратний метр підлоги, а заливка стяжки сто шістдесят гривень за квадратний метр підлоги. І плюс там вони виставляли мені кирпичики під перегородки майбутні. Сьогодні вже оплатив, до речі, брус п'ятдесят на сто. Буду з бруса збирати перегородки. А всередині буде мінвата, а потім гіпсокартон. А в санузлі вологостійкий буде. Бруса сімдесят штук. Получился кубометр дерева вісім з половиною тисяч. Ну, я вважаю, що це ціна прям мені дуже пощастило. Хлопець займається, допомагає взагалі. Так що люди є хороші всюди. Це раковина, до речі, зроблена з бетона. Ми з Юлею заливали її десь тиждень тому, напевно. Вона ще тут була, зараз вона поїхала в Харків. Післязавтра має повернутися. І відео про цю раковину також буде у нас на каналі. Але треба її шліфанути ще і пофарбувати. На, назбираю контент для цієї раковини і все покажу, розкажу. Це білий цемент. Що, пішли, тоді подивимось відос, а в кінці я розкажу, де яка кімната і як взагалі все у нас влаштовано. Знайшли беушний кирпич вогнетривкий. сто двадцять штук купили, по сорок гривень за штучку получилось на чотири вісімсот. Загрузили і в Ланоса, і тут, і ззаду, в общем, і, і Фабію, вон дружина їде ззаду. І в багажнику, короче, мчим, мчим додому.
Любі друзі, пічки будь в цьому році. За роботу нам порахували будівельники п'ятдесят тисяч. Ну, майстра доволі складно знайти, який буде викладати з цегли пічку. Але ж хочеться, щоб була у нас красива, красива пічка, правильно? Тому вимушені витратитись. Ну і плюс, виходить, цегла вогнетривка сто двадцять штук на чотири тисячі вісімсот. І, звичайно, цеглу я ще не знаю, нам не рахували, скільки буде коштувати. Буду тримати в курсі. Ну і плюс там якийсь спеціальний розчин треба. А, плюс ще дверці треба з, зі склом закальоним. Це десь біля шести тисяч коштує. Тому, в общем, бюджет на печку такий хороший виходить. Плюс димохід же ж треба, дірку в перекритті нову зробити. І в стелі, ой, то есть в даху. Тому будемо, будемо працювати, заробляти гроші і витрачати їх на свій будинок. Напевно, має сенс зробити все ж таки фаркоп і купити причепа. Бо ланос, ну, багато не загрузиш. А по-любому треба буде і цеглу привезти, і ще щось. Не хочеться за доставку. А, ну, в принципі, треба порахувати економіку, в общем. Причеп, я дивився, десь коштує п'ятсот баксів. Плюс фаркопа там подварить. Плюс-мінус дві-три тисячі з електрика, щоб було. І, ну, це виходить шістсот баксів, грубо кажучи, да? І скільки я можу оплачувати доставку за цю суму? Ну, економіка щось не сходиться. Нащо мені прицеп, якщо можна заплатити за доставку, правильно? Кохана, відкрий багажник, будь ласка. Тру-ту-ту.
Hello, it's me.
З цього вікна треба придумати два вікна. сорок п'ять сантиметрів і метр. Отак от зараз щас виглядає поки що. Нічого не понятно. Ну, розмітили вікно просто і все.
Ось так раніше будували стіни. Тобто, напевно, або за економію кирпича, або просто для теплоізоляції. Тобто всередині нічого нема. Тут кирпичик, тут кирпичик, а всередині, ну, сантиметрів дванадцять, напевно. Пустота. Ну, я сподіваюся, що це буде просто, ну, в общем, щоб тепло було в будинку. Ось раковину наметили, каналізацію. І стіна буде до сюди. Під стіну ми зробили зараз уплотнили там і раствором з щебнем залили. Тобто це от буде рівень е, чорнової підлоги. Так, а ось це буде санузел. Оце, я думаю, що просто заш'ється гіпсокартоном вологостійким. І все. От до сюди. От так от. Приїхала кохана. В общем, гіпсокартоном це заш'ється вологостійким. І буде плюс-мінус рівно. Середня колона трошки виступає. Оце буде вхід в санузел. Так, що я тут роблю? Штакетинами розмічаю майбутні перегородки, щоб хлопці мені виклали кирпичики в якості опор для бруса. В общем, потрохи займаємось. Починаємо. А ну, візьми, тут вісімсот. Так, зроблені вікна. О, тут було одне вікно. Получається, це буде котельна, кухня і санузел. Ось так.
Вид краса. М-м, Це вид з кухні буде. Це наша кімната буде. Теж красивий вид.
Сьогодні день витрат. Демонтували перегородку, останню існуючу дерев'яну тут стояла. Підлили растворчиком з щебнем під перегородку майбутню. Там підлили. Почали викладати пічку.
Замовив сьогодні драбину. Драбина буде ось тут, на горище. Сьогодні купили на каналізацію. Каналізація буде от туди. Купили трап, купили всі тройнички, переходники. Все є. Вікна замовили. Замовили, в общем, шість вікон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце буде глухе, от то буде глухе. Це буде відкриватися. Ну і ці теж будуть з відкриванням. Ще купили отаку штуку для того, щоб колони закрити і скотчем обмотати, щоб жар не передавався від печки на колони. Сьогодні почали розмічати перегородки майбутні. Слой рубероїда – це горизонтальна гідроізоляція для того, щоб знизу вода не всасувалась в будиночок, в перегородки. Так от це буде плюс-мінус виглядати. Оце прохід, сюди спальня, сюди кабінет. І оце стіна між спальнею і кабінетом. Кирпичики, верх кирпича зроблено з учетом чистової отделки підлоги. Тобто нас, нас сюди у нас буде сантиметра два там підливка жидким розчином, потім плівка пінополістирол п'ятдесят міліметрів і потім стяжечка до цього рівня. Ось тут буде стіл, там де кушать. Тут буде диван. Ото печка. Тут от так трошки буде десь прохід в кімнати. Чому так зробили? Бо тому що коли сидиш отут на дивані, щоб не було видно дверей. От так захотіли так зробити. Ну, мені здається, планування топ. Зараз буду вигружати драбину на горище. Замовив драбину, за, одну, за один день дійшло. Але доставка сімсот гривень доставка коштує. чотири п'ятсот драбина, сімсот доставка. Плюс наложенный платеж. Там получилось пять шестьсот в общем. Ну, естественно, воно в ланос не помістилось все. Все така бандура. Завтра буду знімати огляд на це все. Сейчас якось поставить так. Акуратненько.
Все, стоїть. Зараз буде розпаковка. Я ще сам не бачив. Слухайте, ну прикольно. Мені подобається. Хай поки що в плівці буде, коли будемо приміряти, то я тоді покажу. Ось о, драбина. От такі картинки. Увага! Єдине, що у неї максимальна висота ця двісті вісімдесят. Іменно цієї. Більшої не було, на жаль. А у нас майже три метри. Ну, щось придумаємо. Так, як мені оце запіхнути в оце? Є пропозиції. Ще буду запіхувати. Виглядає якось так в итоге. Дякувати резиночкам. Ось таку ще штучку замовив. Це магнітний клапан на каналізацію. Тобто в п'ятдесяту трубу вставляється на початку траси. Да, і е, він, виходить, всасує в повітря, щоб не було срыва гідрозатвора. І, а запахи не пропускає. В общем, поставимо, покажу. Самогонний апарат, якийсь бак, бідончик, два газові балона, вже такі уставші, купа металу, якісь тракторні ре- эти, гусениці, спички дофіга всього. Дві бочки ржаві, кусок листа. Хто б це все забрав би і вивіз отсюда? Готові маячки. Завтра буде стяжка. Вогнетривка цегла перемістилась сюди. Це буде у нас використано для пічки, тому що ми сьогодні робили тут двіжуху. Спілили дерево. В общем, так. Заходимо в приміщення. Чернова стяжка готова. Кирпичики під перегородки вже лежать. Пічка почалася.
Заходимо і маємо отаке приміщення. Отут десь метр п'ятнадцять буде просто пройом в перегородку. Це буде перегородка, тут буде пройом. Тут у нас водичка, фільтри, там всяка оця движуха буде. А тут у нас буде холодильник, а тут морозилка. Можливо, тут буде у нас інвертор висіти. Я ще не знаю. Або роутер. Ну, коротше, тут щось буде висіти. Далі заходимо ми в кухню. Ось тут буде раковина. Так, столешниця, столешниця і сюди чуть-чуть столешниця. Отак. Оце стіна санузла. До того ми ще дійдемо. Оце буде велике приміщення, от до той перегородки. Це буде обідня зона і диванчик тут буде, тут стіл, диванчик, на той стіні телевізор буде, пічка з віконцем таким, щоб красиво було спостерігати. Далі звідси у нас вхід в дві кімнати. Оце спальня, а ото буде мій кабінет. Отак от перегородочки будуть стояти. Ну, тут шафа, думаю, і тут шафа буде. Далі. Обходимо пічку з цієї сторони, і тут ми попадаємо раз дверь і два дверь. Сюди це ми попадаємо в нашу спальню. Заходимо. Оця стінка печки буде нас гріть, якщо що. Тут закуточок біля віконця, може там якийсь комоді буде стояти або щось таке. Тут буде ліжко стоять головою туди. Ось тут я ще не знаю, що. Ну, може теж якийсь комодик чи сервантик, ну, щось придумаємо. А оце буде гардероб. Ширина його десь метр, метр десять. Полички будуть от з цієї сторони тільки. Тобто заходимо, і отак от у тебе буде полички до стелі. Да, і от у нас, виходить, в кімнаті буде раз балка, два балка. Виходимо звідси. Отут у нас чуть-чуть я зробив отак, от бачите, для того, щоб тут поставити якусь шафу або просто полички, додаткове місце зберігання буде. Далі, отут буде у нас вхід в санвузол. Заходимо. З лівої сторони буде стояти сушка для одягу. Тут внизу буде стиральна машина, пральна. А зверху, ну, це труба просто ще можна обрізати її, да, отак от, допустим. Я просто не знаю, що на якій висоті буде сушарка у нас стоять. Це умивальник, це трап під душ, а це каналізаційний стояк.
Oh my!
Е, навіщо це зробили? Це для того, щоб е, я потім це дістану, трубу, скільки треба мені обріжу, і поставлю отвод і підключу унітаз.
А, і вікна ж, ми ж вікна нові зробили. Давайте виходимо з санузла подалі. Ось там було у нас маленьке таке віконечко, якщо пам'ятаєте, отам от прям таке маленьке-маленьке, ми його збільшили в санузлі. Оце буде вікно чисто для кухні. А отут же ж буде перегородочка отак, і це буде котельна у нас. І теж віконце. Ну, я вважаю, вийшло у нас все чудово. Що скажете з цього приводу? Чертежик многострадальний висить на стіні. До речі, ставте собі дату на чертеже для того, щоб зрозуміти, що і як. Коли це було і, і, і таке інше. Хлопці, дівчата, потрібна ваша порада. В общем, я ж сьогодні купив брус свіжоспілений. Ну, але свіжоспілений не з вологого дерева, а з сухостоя. Там зараз вологість бруса цього десь двадцять п'ять-тридцять, може, відсотків. Я так думаю, що збирати ж його треба буде, ну, хоча б щоб до двадцяти він опустився, підсох трошки, і тоді збирати. Але перш ніж збирати, я так розумію, що мені треба його шліфануть буде і обробити якимось антисептиком. Який саме антисептик мені взяти, бо купа пропозицій на ринку, я не знаю. Є просто розведений, там і а, біозахист, і від вогню теж захист є. А є якісь концентрати, наприклад. І по кольору вони щось відрізняються всі. Напишіть, будь ласка, який мені обрати. І як це правильно зробити, щоб зберегти деревину надовго. І дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Далі буде. Пока.